Доброго дня, малята! Сьогодні до нас у вікно залетіла пушинка. Звідки вона? На що вона схожа? Вона нібито маленька парасолька. Навесні з'являється багато квітів. Коли стає тепло, уся земля вкривається квітами. Найрадісніші квіти – це кульбабки. Вони жовтенькі, як сонечко. Послухайте, яку гарну казочку про ці квіти написала Оксана Іваненко. Кульбабка. Почалося це тоді, коли висока тополя, що росте край дороги і бачить далеко-далеко навкруги, була маленькою, тоненькою тополинкою. Значить, це було дуже багато років тому. А трапилось це навесні, коли сніг робився водою, і вона швидкими струмками навперегонки бігла вниз по долинах. Струмки нишпорили по левадах, по луках, і один з них вирішив навіть побігти під землю. Там він усім сказав, що вже весна, і всіх переполошив. Потяглися з зерняток тонкі зелені паростки, і обережно, щоб не забруднити своїх свіжих листочків, почали витискатися з чорної землі. Вилізла й маленька кульбабка. Коли вона вилізла, все вже навколо було зелене, тільки таких же кульбабок вона не побачила. Вона була одна. «Добрий день», – сказала вона привітно травичці. «Добрий день», – сказала вона тополичці. «Добрий день», – сказала вона сонечку.
Чому ж ти не вітаєшся до мене, до вітру?
Раптом почула вона сердитий голос, і її ніби хтось штовхнув. «Але ж я не бачу вас», – відповіла скромна кульбабка. «Коли б я вас бачила так, як сонечко, тополю, як травку, я б, звичайно, вас привітала».
Хіба ти не знаєш, що я найдужчий у світі?
Закричав вітер.
От захочу, зірву тебе і занесу.
Не треба мене рвати, вітре, заговорила благально кульбабка. Мені тут так добре, я познайомилась з усіма квітами, деревами. А коли ти мене зірвеш, я зав'яну і умру. Та вітер не послухав, заметався, загойдав усі дерева і квіти. Пригинайся до землі, кульбабка, тримайся міцніше, шепотіла тополинка. Ти така маленька, і стеблинка в тебе м'яка. Він не зломить тебе, тримайся міцніше. І справді, нічого не вдіяв вітер. Повіяв, посердився і полетів собі далі. А вона тільки міцнішою стала. За ніч іще трохи підросла кульбабка, іще трохи підросли всі квіти. А стеріг їхнє поле старий жук. Вранці загудив він, і прилетіло в гості багато метеликів, бджіл, жуків. Доброго ранку, бджілки, закричала кульбабка. Доброго ранку, метелики, доброго ранку, жуки й бабки. І всі квіти привітно розкривали свої чашечки. І одразу кульбабка почула, як щось захитало її, і вітер знову заговорив до неї. Ти знову не привіталася до мене. Досадно йому було, що така гарна кульбабка не помічає його вітру. Я ж не бачила вас, знову відповіла кульбабка.
От нажену я зараз хмари, полє дощ, і ти загинеш,
закричав вітер і полетів гнати хмари. І справді, раптом з неба почав падати прямий дощ. Нічого не бійся, ти тільки нап'єшся води, омиєшся, освіжишся, заспокійливо прошептала тополинка. Прилетів після дощу вітер, а кульбабка вмита, свіжа, ще краща стоїть і сміється.
Не міг того витримати вітер. Я зірву тебе, мовив він. Мені сумно літати самому по горах і луках. Полетімо разом. Я не хочу літати з тобою, засумувала кульбабка. Я зав'яну. А, так ти не хочеш літати зі мною, з найдужчим у світі, закричав вітер. Так я полечу геть, і хай сонце пригріє так, що ти сама покличеш мене. Подивлюсь, як ти розмовлятимеш зі мною завтра. І подався на гору. Злякалася кульбабка, і вірить, і не вірить вітрові. Ну що ж, каже, прилітай завтра. Прилітає вітер на завтра, бачить, нема кульбабки. На її стеблинці якась кулька з пушинок. А, так ти обдурила мене, залютував вітер, дмухнув, і розлетілися пушинки по всій лузі. Скоро всі і забули про кульбабку, і трави, і квіти, і метелики. Одна лиш тополинка згадувала і сумувала за кульбабкою, бо ніколи раніше не бачила вона такої сонячної привітної квітки. Минуло літо, осінь, зима, і раптом знову пригріло сонце, прибігла весела весна. Ще стрункішою стала тополинка, була вище за всіх, зазеленіли луки. І раптом побачила вона, що скрізь, де впали торік пушинки, кульбабки, виросли жовті кульбабки, такі ж точнісінько, як її подружка. Добрий день, сонце, добрий день, травичко, добрий день, тополинко, закричали всі вони разом, і всі дзвіночки задзвеніли їм у відповідь, і все листя загомоніло. А багато вас тепер, закричав вітер. І ви знову не шануєте мене, я зірву вас.
Але, як і торік, маленьку кульбабку не зірвав вітер, не змив дощ, не схотіло палити сонце, а зробилися вони за кілька день легкими пушинками. І тільки тоді вітер з пересердя розніс їх навколо. Це було багато років тому. Тепер тополинка висока-висока, її тополинкою незручно називати, а всі звуть тополею. І вона бачить далеко-далеко навколо. І цього року вона побачила навіть на сірій далекій скелі зацвіли жовті сонечка, кульбабки. А вітер уже пересердився. Не можна ж стільки сердитися. То він уже за звичкою їх скрізь розносить. Дякую, малята, за увагу. А чи вам подобаються кульбаби? А де ви їх бачили? Молодці! А нам час збиратися на прогулянку і милуватися першоцвітами. До побачення!